До нас приїхала Шкода Октавія. Дивіться, що будемо по ній робити, розказую та показую прямо зараз. Маємо дві такі глибокі царапини, будемо їх реставрувати. Клієнт вибрав реставрування, тому що це трішки дешевше, ніж повністю перефарбувати двері та поріг. Зальємо їх повністю фарбою, відполіруємо, буде набагато краще, але не ідеально. Плюс ось ця царапина, будемо її полірувати, вона прибереться. Далі маємо тут вм'ятини, одна і друга. Спеціально для вас обвів, будемо їх витягувати без фарбування. Далі ще по автомобілю у нас є подряпини ось тут, будемо поліровку їх прибирати. Це також будемо реставрувати. Далі царапина є на цих дверях. Поліровкою має вона прибратись. Постараємось максимально чітко та красиво все зробити. Ще одна вм'ятина є у нас ось тут. Як бачите, грає на світлі. І плюс до всього поліруємо фари та покриваємо захисною плівкою. Буду показувати повний процес роботи по цьому автомобілю і побачите результат, що в нас вийшло з цими царапинами.